Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні продовжуємо огляд всього насіннячка, яке я планую висаджувати в цьому році. І на черзі коренеплоди. Якщо вам цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною, я вам розповім. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, Харківщина. У нас досить тепло, для січня незвично тепла температура повітря. У нас одинадцять градусів, здається, я виходила. До, до вашої уваги хочу розповісти про редисочка. Найпопулярніша, мабуть, культура в нашому городі. І найчастіше в усіх магазинах вам пропонують редисочку «Французький сніданок». Я не можу сказати, що вона там якась суперсмачна, абсолютно звичайна, рання, гарна, довгенька, дуже просто вирощується, просто росте, просто сіється, гарний врожай, звичайна гарна редисочка. Минулого року я придбала таку редисочку, дивіться, вісімнадцять днів надрання. Не встигла її висіяти, в цьому році посію її в теплицю. До речі, буду сіяти в теплицю і французький сніданок, і буду сіяти отаку вісімнадцять днів. І буду сіяти її також у відкритий ґрунт, але трішечки пізніше. В теплицю планую сіяти, ну, я думаю, що в березні, вже в кінці березня, маю надію, що буде тепло, але все одно треба дивитися, спланувати зараз нічого не можна, бо погода в останні роки незвичайна, може бути дуже холодно, може бути навпаки вже тепло. Будемо дивитися по обставинам. Так, і в цьому році я вирішила собі придбати, я їх так називаю, екзоти. Для мене це нові сорти. Сорт Злата, ви бачите, така вона жовтенька. І сорт Льодяна бурулька. Буду сіяти і в теплицю, і у відкритий ґрунт. Так, а льодяна бурулька – це середньостиглий сорт, двадцять сім тридцять п'ять днів. А про Злату середньорання з делікатними смаковими якостями. Я не знаю, чи вони відрізняються на смак, ніколи їх не пробувала. Навіть, якщо чесно, в продажу вже плодів цих не бачила. Просто бачила огляд в інтернеті, мені сподобались вони своїм кольором, що вона оця біленька, ця жовтенька, незвичайний колір для редиски. Тож планую їх висаджувати, спробую і все вам розповім. Так, інша культура, яку в цьому році буду сіяти, це різні редьки і дайкони. Так, редька дайкон.
Всі, мабуть, її бачили. Ну, у нас в А Т Б вона часто продається, така величезна, довга, дуже смачна, мені сподобалася, я завжди купувала. Вона недорога, але все одно хочеться поекспериментувати, погратися, як то кажуть. Буду сіяти в цьому році її у себе на діляночці. Ем, хочу вам сказати, в чому різниця між редькою і редискою. Редиску можна висівати з самої ранньої весни до пізньої осені. Вона ж не лежка, це культура, вона одразу з'їдається. А от редьку її можна висівати на зберігання, для того, щоб вона у вас деякий час по осені була, потрібно її сіяти. Ну, з липня починаючи, липень, серпень, я планую сіяти, це який у нас середньостиглий сорт, дайкон. Планую її сіяти, ну і по рекомендаціям вона, бачите, шостий-восьмий місяць. Я буду сіяти її десь всередині липня, буду сіяти у відкритий ґрунт. Буду, ну, планую збирати, ну, я надіюсь, що в вересні, в жовтні. Подивимося, коли вона вистигне, які будуть умови. Але отак от, дайкон. Купила ще редьку Остергрюс Роза на зберігання. Купила її по відгукам, бо написано, що її можна зберігати. Вирощується вона і у відкритому ґрунту, і у плівкових теплицях, але я буду її висівати лише у відкритий ґрунт. Також ви бачите, строки посіву сьомий-восьмий місяць. Я планую висівати сьомий, це у липні, всередині липня у відкритий ґрунт. Також нова для мене культура. Я не знаю, якщо чесно, я не зустрічала її на наших городах ні в кого. Але вона дуже смачна. Купувала її в А Т Б, редька Red Meat. На смак вона нагадує чимось віддалено от якийсь бурячок. Якийсь такий сладкуватий присмак в неї. Гарна, в розрізі незвичайна, біла шкуриночка, вона очищається, всередині вона рожева, навіть червонувата. Насіння, до речі, це насіння Нідерланди. Насіння голландське. Купувала в інтернет-магазині, якщо вас цікавить, в якому, будь ласка, пишіть. Я напишу вам адреси інтернет-магазинів. І це також, до речі, також в інтернет-магазині. А дайкон купувала минулого року, не встигла висадити у нас в наших садових магазинчиках. Новинка на моєму городі в цьому році, я думаю, новинка в багатьох, навряд чи їх хтось часто вирощує, це ріпа. Якщо чесно, <laughs> навіть не знаю, яка вона на смак, ніколи не пробувала.
Я так розумію, що це, скоріше всього, на замінник картоплі. Як її їсти, не знаю. Рецептів там деякі піддивилася, але ще не готувала. В цьому році буду вирощувати. Будь ласка, пурпурова з білим кінчиком написано. До двадцять четвертого року вона схожість свою зберігає. Насіння, насіння, я не бачу, чиє це насіння. Бачу, що воно з Німеччини. Фасується воно в Україні. Якщо чесно, нічого не можу вам сказати про цю культуру. Читала відгуки, щось воно незвичайне, ну, буду вам все це розповідати. Так, наступна популярна, незамінна культура в наших городах – це морковочка. Морковочку шукала конкретного сорту для зберігання «Королева осені». Невеликий пакетик, пробний пакетик, пізня морковка. Сіятиму її в два етапи. Сіятиму відкритий ґрунт ранню морковку. Так от, Паризький ринок і Нью-Корода. Також, здається, вона рання. Щас, хвилиночку. Розповсюджений відрізнює період, ну, вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Так, це не пізня, це, можна сказати, що рання культура. Написано, що зберігається, але, скоріше за все, я не буду її зберігати. Буду її використовувати одразу в їжу. Так, це українські <clears throat> не культури, українська фасовка. А це Коуел. Коуел я вже вам показувала, у мене насіння Коуел було зеленушки. У мене була салат Коуел фірма і шпінат був Коуел, і також от Нью-Корода Коуел. Дівчата, не знаю, порекомендували, не порекомендували, я попросила, дайте мені якусь морковку, дали таку морковку. І новинка. Для мене взагалі я навіть не знала, що існує така морковка. Паризький ринок, маленька, кругленька, два-чотири сантиметри в діаметрі пишуть, рання. Я зустрічала відгуки про неї в інтернеті, дівчата кажуть, що вирощують її як балконну культуру, вирощують її у невеличких коробках на ранньої весни, навіть взимку. Така от маленька, кругленька. Але я, якщо чесно, планую висівати її у ґрунт. Не знаю, чи у відкритий ґрунт. Скоріше за все, мабуть, у теплицю ранньою весною, для того, <clears throat> щоб не, не пустувала земля. Спробую, дуже гарно вона виглядає. Бачите, тут ось на тарілочці з горошком, цілячком її, навіть не знаю, що про неї вам сказати.
Такі, будь ласка, гляньте ще раз, такі культури. І який город без бурячка? В цьому році висіваю довгенький ріваль, ніколи не сіяла. За відгуками, ну, нормальний бурячок. І буду висівати ще, але не купила якийсь круглий. Я обов'язково вам скажу, який. Поділюся інформацією про нього, коли придбаю. На сьогоднішній день у мене заготовлені тільки отакі, таке насіннячко. Його буду сіяти. Огляд про нього сьогодні не дуже довгий, десять хвилин всього. Необхідні, популярні і часті гості на наших діляночках, коренеплоди, ті, про які я вам розповіла. Те, що я вам я їх не рекомендую вам вирощувати, я вам показую ті, які я вже вирощувала або планую. Поділюся результатом, поділюся врожаєм. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. У мене є ще YouTube канал, у мене є сторіночка в Instagram. Заходьте, цікавтеся, поділюся всім, що знаю. Якщо у вас є якась інформація цікава, діліться, будь ласка, зі мною. Дякую за увагу. Гарного вам дня, мирного неба, шановні, всього найкращого. До побачення!